Всім привіт! Це тревел влог і день четвертий. Сьогодні я взяла собі інструктора з лиж, і саме тому <laughs> півночі до цього я не спала. І ще я нервувала півранку. Інструктора забронювала на 14:00, тому зранку я відпочивала, потім ми пішли на такий цікавий обід, дуже смачний гречаний млинець. Після обіду ми пішли мені за спорядженням, і за 5 днів за лижі, палки, боти і шолом вийшло 152 євро. Потім зустрілися з інструктором, пішли на навчальну гірку, досить непогано покаталися, потім він мені таки каже: ну поїхали, там з'їдеш під арочкою, а потім на ліфті, якщо що, піднімешся. Їдемо ми під цією арочкою, доїжджаємо до підйомників на гірки, і він такий: ну поїхали на гірку, я передумав. На гірці я вже зловила панічку, ледве з'їхала і забула вже все, що мені розказувала за цей урок. Після спуску я була дуже щаслива, що я вже спустилась, а ще мені треба було випити, ми пішли з Пашею в бар Грізлі. Ну, тут дуже прикольна атмосфера і смачні коктейлі. Далі був душ і відпочинок в номері, а потім ми пішли шукати французький ресторан. Знайшли класний ресторанчик Le Gratau. Замовили ми сир раклет. Один був звичайний, а один був з трюфелями. І боже, як це смачно! До раклета приносять такий гриль, який топить шматок сиру з двох сторін, і він просто стікає на такі маленькі сковорідочки. А також купа додатків, м'ясо, овочі, картопля. Все це просто неймовірно смачно з топленим сиром. Коштує це задоволення біля 40 євро на людину, але воно того реально вартує, тому рекомендую, якщо будете відпочивати в цих місцях, то обов'язково спробуйте. А ми смачно поїли і пішли додому спати. Тож па-па і до наступного влогу.